Пацієнти реабілітаційного центру "Незламні" стали героями фотовиставки, яку відкрили у PM галереї. У ролі моделі себе спробував Володимир Рудковський. Розповідає, що до цього такого досвіду не мав.
Захоплений від того, що я побачив, бо коли нам попередньо декілька фотографій скинули, і в мене таких професійних фотосесій ніколи в житті не було. І біля мене поруч сиділа дружина. Коли вона побачила фото, то там очі засльозилися, там, я тебе люблю, оця вся історія, я розумію, що да, це дуже сильно.
Володимир з міста Сарни на Рівненщині долучився до лав Збройних сил України на сьомий місяць повномасштабної війни. Каже, вирішив піти захищати Україну на схід, коли зрозумів, що не буде активних бойових дій зі сторони північного кордону. Служив у 117-й окремій механізованій бригаді. Травмувався на Запоріжжі, коли потрібно було перейти дорогу, яка прострілювалась ворогом.
Ту річ, без якої я не міг повноцінно управляти операцією, це либідь, дуже така потужна рація, як ціла сумка. От. І щоб не йти в холосту через цю дорогу, я вирішив допомогти перенести 300-го нашого побратима. І під час того, коли ми його перенесли, людина, яка зі мною йшла, наш побратим передній, спотикнувся, впав. І за рахунок цього, що ми трішки затримались, прилетів вог і попав мені під ногу.
До проєкту долучили трьох фотографів, серед них Володимир Шурубура. Каже, що на фото хотів показати героїв такими, як вони є.
Я особисто якось так до того намагався підійти дуже з такою, дуже такою, не вибудовувати якусь сценарну таку роботу, а дуже на відчуттях це все зробити. От на відчуттях тої емоції чистої, в той момент, який вона складеться. Бо її ніколи не спрогнозуєш, якими люди приїдуть до тебе в студію, і з яким настроєм, з якою емоцією, з якими відчуттями. І когось ми з героїв робили, ну, я фотографував годину, а когось 15 хвилин.
Метою такого проєкту є соціалізація захисників, які проходять реабілітацію та адаптовуються до цивільного життя після травми на війні, каже організаторка проєкту Роксолана Книж. В межах проєкту 25 серпня також відбудеться зустріч.
Прийти може будь-хто, хто має якісь запитання. Буде присутній психолог, будуть присутні ветерани. І ми часто маємо страх до чогось, чого ми не знаємо. А ми хочемо цей бар'єр подолати. Тобто ми хочемо, щоб була безбар'єрність спілкування з ветеранами, і це було через психологів донесено просто і легко. Тому всі бажаючі 25 серпня 18:00 приходять в галерею PM, сідають, спілкуються.
Фотовиставку можна оглянути до 3 вересня. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.